Вже близько тринадцяти років ми звикли до того, що Атлетико Мадрид є постійним учасником Ліги Чемпіонів та стабільно потрапляє до першої трійки лідерів іспанської Ла Ліги. Та чи було так завжди? Чи все ж спрацював ефект Дієго Сімеоне? Та чи вдалося матрасникам досягнути рівного статусу з Барселоною та Реал Мадридом? Поки ми будемо розбиратися зі всіма питаннями, пишіть в коментарях, як вам гра Атлетико в цьому сезоні та чи зможуть вони завершити сезон бодай з якимось трофеєм. Ну і не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. У двадцять першому сторіччі до приходу в команду Ель Чоло Атлетико мав статус команди середняка іспанського чемпіонату. Нове сторіччя клуб взагалі розпочав у другому по силі дивізіоні Іспанії – Сегунді. В першому сезоні після пониження вони фінішували четвертими, а ось вже на сезон наступний забрали золото Сегунди і повернулися до еліти. З того моменту вони дрейфували переважно всередині таблиці, іноді закінчуючи сезон на четвертому місці. Єдиним серйозним результатом в той період можна назвати сенсаційну перемогу в Лізі Європи у сезоні дві тисячі дев'ять — дві тисячі десять. Тоді команда на чолі з Кіке Санчесом Флоресом, який прийняв клуб в ході того ж сезону в жовтні місяці, зайняла третю сходинку в групі Ліги Чемпіонів з Челсі, Порту та кіпрським Апоелом, що дозволило їм потрапити в плей-офф Ліги Європи. На шляху до фіналу були подолані Галатасарай, Спортинг, Валенсія та Ліверпуль ще тоді на чолі з Рафаелем Бенітесом. В усіх поєдинках, окрім Галатасараю, матрасники проходили далі зі скрипом, завдяки голам, забитим на чужому полі. У фіналі їх чекав англійський Фулхем. За основний час обрати переможця командам не вдалося, і справу вирішив Дієго Форлан, забивши переможний м'яч на сто шістнадцятій хвилині. Свій тодішній успіх мадридці закріпили перемогою в суперкубку проти міланського Інтера, який тільки-но оформив історичний требл, але потім справи пішли кепсько. До речі, про той божевільний, сильний Інтер у нас є окреме відео, і радимо вам його переглянути. Посилання буде в описі та десь отут. Так ось, сезон дві тисячі десять — дві тисячі одинадцять матрасники завершили на сьомій позиції в Ла Лізі, що хоча б дозволило їм потрапити до кваліфікації наступного розіграшу Ліги Європи. В Кубку Іспанії не зуміли пройти стадію чвертьфіналу, а в Лізі Європи не подолали навіть груповий етап.
На початку сезону дві тисячі десять дві тисячі одинадцять команду залишив головний тренер Санчес Флорес, і до клубу запросили Грегоріо Мансано, який вже мав досвід тренерської роботи в Атлетико в сезоні дві тисячі три дві тисячі чотири. Мансано досить непогано вів команду в Єврокубку, але в чемпіонаті Іспанії справи були геть кепські. Команда йшла на десятій позиції, маючи лише п'ять перемог у шістнадцяти поєдинках та від'ємну різницю забитих і пропущених м'ячів, що зовсім не влаштовувало керівництво. В той період пішли перші чутки про можливе звільнення іспанця, а останньою краплею стала поразка проти Альбасете в одній шістнадцятій Кубку Іспанії та виліт з турніру. В грудні дві тисячі одинадцятого року Дієго Сімеоне офіційно був призначений на посаду головного тренера матрасників. Якраз перед цим йому вдалося потрапити на стажування до Пепа Гвардіоли, де він запам'ятався досить нетиповою та харизматичною поведінкою. Аргентинець не боявся заперечувати всі ідеї Пепа і розповідати, що в своїй роботі він віддав би перевагу іншим методам, при тому, що він завжди вважав Барселону кращим клубом двадцять першого століття. Сам же Гвардіола в одному з документальних фільмів розповідав, що ще тоді він зрозумів, що Сімеоне чекає велике майбутнє. Літом дві тисячі одинадцятого року матрасники втратили одразу двох ключових нападників. Дієго Форлан перейшов в міланський Інтер за п'ять мільйонів євро, а молодий Серхіо Агуеро полетів підкорювати Туманний Альбіон у складі Манчестер Сіті аж за сорок мільйонів. На заміну їм був придбаний Радамель Фалькао, який став новою головною скрипкою команди. Дієго Коста на той момент ще проводив час в оренді в Райо Вальєкано, тому початковим завданням Ель Чоло було знайти правильний підхід до використання саме Фалькао. Спочатку Сімеоне награвав схему чотири два три один з колумбійцем в якості фінішера, а на час травм або відсутності через зустрічі збірних ставив на ту позицію Адріана Лопеса, який номінально був вінгером, а не центральним нападником. Потім експерименти продовжились з позицією центрального атакувального півзахисника, на якій по черзі награвались Коке, Габі, Дієго та Адріан. Але з часом він дійшов до висновку, що ідеальна схема під його гру та склад команди була саме чотири чотири два. Також Сімеоне одразу прокачав гру в захисті, і матрасники пропустили нуль голів в перших шести поєдинках під керівництвом нового тренера. За підсумками того сезону команда зуміла піднятися на п'яту сходинку в турнірній таблиці, а в Лізі Європи Сімеоне створив справжній фурор. Іспанці посіли беззаперечне перше місце в групі з Удінезе, Селтіком та Реном, а в плей-офф катком пройшлися по Лаціо, Бешикташу, Ганноверу та Валенсії, потрапивши до фіналу з Атлетіко з Більбао. На той момент басками керував Марсело Б'єлса, якого Сімеоне вважав своїм вчителем та кумиром. Тому, попри спортивну складову, це протистояння мало ще й глибокий ментальний аспект.
Після того, як мадридці оформили розгромний результат ще в фіналі, обігравши басків з рахунком три нуль, Сімеоне пішов не до роздягальні, де всі шаленіли від цієї перемоги, а до свого наставника, щоб втішити його. Той сезон був останнім, коли Атлетіко завершував чемпіонат нижче третьої сходинки. В сезоні дві тисячі дванадцять дві тисячі тринадцять провалили виступи в Лізі Європи, вилетівши на стадії однієї шістнадцятої, але перемогли Челсі в рамках Суперкубку та вперше за довгих чотирнадцять років матрасникам вдалося обіграти мадридський Реал на Сантьяго Бернабеу. І сталося це не аби де, а в фіналі Кубку Іспанії. Але по-справжньому історичне досягнення сталося в Ла Лізі. Команда вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року зуміла закріпитися на третій сходинці, ставши в один ряд з Барселоною та Реалом. Проте вже через рік Атлетіко перевершив всі свої очікування та минулі результати. Насамперед, вперше з того ж таки тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого вони знову стали чемпіонами Іспанії і здобули цей титул досить драматично в останньому турі проти прямого конкурента в обличчі Барселони. Каталонці відставали на три залікових бали, проте мали кращу різницю забитих та пропущених, тому перемога гарантувала б їм чемпіонство. Але в драматичному та брудному поєдинку з безліччю жовтих карток матрасникам вдалося здобути нічию, що гарантовано забезпечувало їм перше місце. По-друге, ще один тріумф чекав їх в Лізі чемпіонів. Групу з Порту, Зенітом та Віденською Аустрією мадридці просто не відчули і пройшли без єдиної поразки. Далі одна восьма з Міланом і впевнений прохід в чвертьфінал з Барселоною, яку вдалося також пройти, але вже з дуже тяжкими зусиллями. В півфіналі з Челсі матрасники також впоралися дуже впевнено, а далі їх чекав ще один фінал проти Реалу. Вже другий в тому сезоні. Розповідати про цей фінал взагалі немає ніякого сенсу. Цей поєдинок давно увійшов до класики футбольної історії і відомий як один з найдраматичніших камбеків в історії Ліги Чемпіонів. Цей фінал став для Атлетіко другим в історії з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Далі у Вовків пішли більш-менш стабільні сезони, в яких переважно вони зірок з неба не хапали. Через два роки після лісабонського фіналу з Реалом у вирішальному матчі за Кубок Ліги Чемпіонів на глядачів знову чекало мадридське дербі. Проте тепер матрасники билися ще завзятіше і перевели гру в серію пенальті, але все ж знову поступилися. У дві тисячі двадцять першому їм знову підкорилася Ла Ліга, а одним з головних творців того успіху став Луїс Суарес, який настріляв за сезон двадцять один гол, тим самим помстившись Барселоні та Хосепу Бартомео за те, що викинули його з команди як дворового собаку і навіть не влаштували гідні проводи.
Сімеоне завжди вирізнявся своєю емоційністю, жагою до доведення всіх аспектів гри до ідеалу, а також жорсткими вимогами щодо тренувань та фізичної підготовки. Недарма Дієго притримувався принципу: тільки у словнику слово «перемога» стоїть раніше слово «робота». Він чудово вмів одночасно ставити свій футбол, причому спираючись не тільки на структуру командної гри, а також і на індивідуальні якості гравців, але й дуже часто грав від суперника. Гарним показником є те, що за тринадцять років змінилося вже декілька складів команди, але для інших Атлетико ніколи не був легким суперником. Ще навіть до приходу в команду Ель Чоло однією з фішок Атлетико була наявність фактурного форварда. Спочатку це був Фернандо Торрес, потім Дієго Форлан, Серхіо Агуеро тощо. Сімеоне продовжив цю традицію і розкрив таких харизматів, як Радамель Фалькао, Антуан Грізман, Дієго Коста. Були й такі нападники, які просто з'являлися на сезон другий, якісно робили свою справу та йшли далі, як приклад той же Луїс Суарес. Звичайно, не обходилось і без відвертих провалів. Всі ми пам'ятаємо В'єто та Джексона Мартінеса. З цієї когорти вибивається хіба що Жоау Фелікс, який начебто не провалювався так катастрофічно, як той же Мартінес, але повноцінно влитися в систему Сімеоне, відробивши свій сто тридцятимільйонний трансфер, так і не зміг. Він і досі блукає по клубах, намагаючись реанімувати кар'єру. То чи зміг Сімеоне вивести Атлетіко зі статусу типового іспанського середняка? Однозначно так. Але чи має право Атлетико вважатись топ-клубом на рівні з такими мастодонтами, як Барселона, Реал чи Баварія? Складне питання, однозначно відповісти на яке дуже непросто. З одного боку, матрасники можуть докласти проблем будь-якому топ-клубу світу, але з іншого, їхня перемога у внутрішньому чемпіонаті або в Лізі чемпіонів буде сприйматися скоріше як виняток, а не справедлива закономірність. Як би там не було, а щоб досягнути таких результатів, як Дієго Сімеоне, потрібно бути не просто хорошим спеціалістом. Тренер має отримати довіру від керівництва, а також мати особливий зв'язок з самою командою. Добре, що з останнім фактором у Сімеоне ніколи не було проблем. Його історія з матрасниками тягнеться з далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли він ще був молодим півзахисником у команді Радоміра Антича. Настільки сильний зв'язок футболіста з клубом трапляється лише раз на декілька поколінь. А як ви думаєте, чи справедливо матрасники не вважаються топ-клубом? Пишіть свої думки в коменти, підписуйтеся на канал і бувайте!